Підписника. Сьогодні з нами грає чудовий блогер-стрімер Mallachtach. Так? Цього разу я, напевно, вірно прочитав, так, а то я читаю Mallachtach завжди так. Е, дуже прошу вас підписатися, так, подивимося цей бій, а цей бій буде дуже крутезний, я це вам гарантую. Отже, подивимося цей бій до кінця, напишемо все, що ми про це думаємо, і в описі під відео перейдемо на YouTube канал Mallachtach і підпишемося. Буду дуже вдячний. Так, бачимо, грає не один, бо грає з братішом, теж на такому ж самому танку грає. І нашого братіша нік Карабас U A. <laughs> Чудово. Е, так. Якщо ми граємо однотипною технікою, однотипними танками, то ми граємо разом, так, в згоді, їдемо, продавлюємо якийсь напрям, якийсь план на бій треба обрати. Ми обрали, ну, хто, ніхто не поїхав на банан, отже ми обрали банан і будемо його вихлопушувати. Ну, все, в принципі, все повинно бути чудово, так, <laughs> та цікаво по цьому бою вже. <laughs> Все, все просто по цьому, в нашій чудовій та цікавій грі, так? <laughs> Зараз почнете, почнете на мене сваритися. Так, а нашого братіша прихлопушують, бачимо. Так, що це у нас за танк? Це у нас подарунковий танк, так, його отримували в новорічних великих коробках. Дуже вдячний, я його теж отримав е, за рахунок е, одного з підписників, <laughs> який мені надіслав новорічні коробки. Подивіться, як я його отримував, є це відео. Е, так, і подивіться, як я на ньому грав. Я, до речі, на ньому, ну, перші бої, я на ньому, ну, так сказати, не те, що важко мені було, але я трішки знітився, треба до нього звикнути. Там специфічна перезарядка, ну, як специфічна, перезаряджається барабан, між пострілами там теж треба е, трішки почекати. І, е, ну, те, що у нас картон, так, по-перше, танк сам картонний. Але дуже вихлопушувальна у нас гармата, так? І я трішки знітився, ну, і ще бій зіграв, другий бій, третій бій, а вже в третьому бою я вже зрозумів, як на ньому грати, і я отримав задоволення від цього танку. Отже, на ньому треба пограти і е, просто виявити, е, які в нього сильні сторони і е, які в нього є фішки, так, для того, щоб е, чудовою себе, ну, щоб в тебе чудовий та поліпшений настрій був після того, як ти на ньому граєш. <laughs> Так? Оце розповів, аж, аж сам, е, аж самого чуть мозок не взірвався, правда? <laughs> Добре. Дякую, що мене вислухали. <laughs> Один-один по бою. Поки що наш герой. Ну тут дивіться, що робить наш братіш. Нашого братіша підхлопушили. Тут у нас випадкові події, які не випадкові події, знаєте, випадковість не, не випадкова, так, відбулися. І там вже можна проїхати. І наш братіш під'їхав і забирає Говіка. Чудово, супер чудово.
Барабан тут дійсно чудовий, я вам скажу. У нас заряджені тут під каліброси, це поліпшені снаряди, триста дев'яносто шкода від пострілу. Так, а ще є в нас е, бронебійні на дев'ятому рівні, в принципі, двісті сорок нормально. Але, ну, бачите, щоб задоволення вже так вже пограти, то дійсно отак проб'єш ти Т тридцять так в цю його е, командирську башню. Лише під, е, під калібрами, лише поліпшені. Чудово, ми за-, забрали банан, так? Ми тут вже на банані господарі. І тепер будемо вихлопушувати всіх. У нас на гірці проблеми, відступає там СТшка. У нас прихлопушили, поки я розповідав чудові та цікаві історії нашого братіша, отже, ми будемо мститися дуже жорстоко, так? Бачимо дві відмітини на стволі гармати, отже, подобається цей танк. Чудовий камуфляж одягнув. Е, це теж дуже кру-, крутезно, так, зразу ж подобайка. чотири п'ять по бою не в нашу користь, але просадка по Х П самого суперників. Там, я так розумію, е, СТшки знітилися на гірці, бо там дуже багато суперників. І якби до нас зараз хтось приєднався, чудовий був тільки що постріл, якщо до нас би хтось приєднався, а, а верніше ми б до когось приєдналися і поїхали на гірку, то ми їх там би, напевне, вихлопушили, тому що у нас дуже потужний барабан, і тому що там, мені здається, вже шотні танки залишилися. Поїхали? Хто поїде? Треба допомога. А наш герой розсердився, що братіша прихлопушили. <laughs> Як їм по бою. Ну, великі сили в них на, на... Так якось цікаво, дивлюсь на карту, великі сили в них, ем, на залізниці, але наші так вистроїлись, наче як в укріпрайонах, знаєте, вистроїлись, будуть чекати, дефлять, так? А ті намагаються протиснутись, нічого в них не виходить. На банані ми вихлопушили, ну, в принципі, з банану у нас не, не повинно бути якихось там проблем, так? Так, їде, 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 їде. Стандарт Б. Все, зрозумів. Стандарт Б зрозумів, що е, нам потрібна допомога, і я так розумію, С Т А один. А, ні, С Т А один буде прикривати, якщо нам хтось по банану виїде, по простонародному взад. Чудово, поїхали, поїхали, братіш, де ти там? Чекаємо на підмогу. У нас не єдине, у нашого героя, не єдиний пошкрябаний на танку. І це чудово. Можемо вже сміливіше. Так, шотні, шотні. А, ні, не шотні, почекайте, там йох не шотний. До речі, чудово та цікаву історію розповім про йох, так? Е, там на восьмому рівні, не пам'ятаю, який йох. Так, а це який в них? М шість йох, так, це який в них рівень?
А, це дев'ятий рівень, все. Вибачте, ну я ще те експерт, не експерт, так? А там на восьмому рівні якийсь йох, а я е, пограв в натиск лайк трішки. Е, нарешті дали трішки, трішки більше світла. І на, на карті Вестфілд, е, на гірсі у нас була, я на Карнарвані грав, у нас на гірсі була дуель на дуель, а він мене перехлопушує, я йому нічого не можу зробити, мене не вистачає кавенів, а він просто в нього, ну прям в землю гнеться ствол гармати, так? Це якийсь жах. Дійсно, це крутезна, крутезні танки, саме по КВНам. А на яка у нас буде дуель на дуель з цим йохом? Ну він нас не пробив, бачите. Все ж таки не забуваємо, що це у нас тяж. У нас там вже бачимо, поки я розповідав чудові та цікаві історії, продавили, хоч і в дефі стояли, продавили все-таки залізницю. Нам треба зараз вихлопушувати швиденько цього йоха. До побачення. Не до побачення. Почекай, почекай, почекай. Не туди. Вліпив знову не до побачення. Ти що? Оце, оце я про це казав. А я йому в башту ліплю, він на восьмому рівні, я йому в башту ліплю, і я його не можу пробити. Я був дуже здивований, я думав, що у нього башта картонна, у нього міцна, виявляється, <laughs> башта. На восьмому рівні. І ми тоді так програли, там, по-моєму, сім один рахунок був. Програли просто в хламіще нас винесли на Вестфілді, ну, в цьому режимі е- е- натиск лайт. Але мені подобається режим натиск лайт, теж пишіть е- в коментарях свої думки. Мені здається, треба і на дев'ятому рівні зробити, і на восьмому, і на сьомому, і на шостому, щоб на цих всіх рівнях, щоб не, не продавали ці танки, так, а щоб на них грали. Правда було б цікаво? А можливо, ще й на мілких рівнях. Знаєте чому? Тому що на мілких рівнях зовсім ніхто майже не грає. Якщо я на четвертому намагався зайти, дві хвилини чекав, і мене просто викинуло, написало, що куди ти лізеш, так? <laughs> Так, поїхали в Глапуші. Братіш на стандартику. Поїхали в Глапушення зробимо. Дуже багато суперників тут проти нас. Колобанова вже не буде. А навіщо нам Колобанова, як ми зараз тут всіх повин... повиносимо просто в хламіще? П'ять ворогів знищено, три тисячі настріляно, тисяча чотириста дев'яносто натанковано. Братіш знітився. <laughs> Чи що? Ні, не знітився, він, напевно, об'їде, там борщику взад заїде. Попереду нас Вафентрагер, так, попереду нас ще хто там. А, а, М чотири, ну так довго читати ці назви. <laughs> Ви зрозуміли, так, ось він Вафентрагер. А якби раніше цей був Вафентрагер, то він би був. Ось він, М чотири, е, а, М сорок один, дев'яносто мм, дев'яносто міліметрів. І майстер тарана, на, він нас знову не пробиває. <laughs> Що, сьомий рівень, сьомий ворог буде знищений. Так, танкуємо стволом гармати. І...
І... <laughs> Братіш, не стріляй. Братіш же там по своїм справам там роздивляється. Вулички ці, так, на Хіммельсдорф. До речі, давно на Хіммельсдорфі не було крутих боїв, а це дійсно крутезний бій. Ну, є. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі. Все-таки стандарт я добро.